Я кумору, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на вкраїні милі, що плани широко полу і Дніпро і круче, Було видно було чути, як реве ревуче, як понесе з України у синє море провороже, ото от, дія, і лани, і гори все і полон. До самого Бога! А то то я не знаю бо. Поховайте та вставайте, та й та не порвіте І вражує злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій не забудьте про